Тут добре. Короткі історії на хвилі Городок F M сто шість і дев'ять. Ми розповідаємо про місця і людей, які творять атмосферу довіри та підтримки. Кожна така історія – це ще одна точка на мапі добрих місць Городоччини.
Сьогодні у програмі «Тут добре» ми завітаємо туди, де турбота, уважність і людяність щодня рятують здоров'я та додають віри. Це місце, де не просто продають ліки. Тут підтримують, слухають і допомагають. Місце, яке городочани добре знають як праву аптеку. Понад дев'ять років тому у городку запрацювала аптека «Інфузія», яку відвідувачі швидко почали називати саме «права аптека». Усе через розташування праворуч від інших аптек біля Городоцької міської лікарні. З моменту відкриття нею керує Юлія Недбальська, фармацевтка, яка вибудувала роботу закладу так, щоб людям було максимально зручно.
Ми знаходимося біля таких відділень, як реанімація, хірургія, травматологія, де завжди проводяться операції, відповідно, це і суми такі, ну, різні бувають, дивлячись, яка операція. Ми завжди надаємо знижку постійно. У нас є така функція, доставляємо ліки в палату, тобто наш техпрацівник заносить ліки з чеками, все, що потрібно, можемо, все, що потрібно для операції, для людини, все, що лікарю потрібно, ми можемо дістати, замовити в найкоротші терміни, так як працюємо з дуже багатьма поставщиками. От. Так само можемо доставляти ліки і в новий корпус.
Саме завдяки людяному ставленню до кожного відвідувача права аптека здобула довіру і вдячність городочан. Для пані Юлії важливо не лише продати ліки, а й підтримати людину в хвилини тривоги та розпачу.
Бувають різні ситуації, бувають такі моменти, що люди прибігають і, ну, вони навіть не встигли, приїхали в лікарню, вони не встигли навіть з собою кошти взяти. Довіряємо, <laughs> просто на слово довіряємо. Людина вже там заспокоїла, вже першу допомогу надали, чи забрали на операцію, вже все трошки заспокоїлась людина, там, чи сьогодні, чи завтра поїхала додому, вже привезла кошти, там розрахувалася. Ну, сталася така ситуація, ставимо завжди себе на, на те місце і думаємо, ну а якби нам так прийшлося.
Були в історії аптеки і непрості часи. Пандемія ковід дев'ятнадцять, перші місяці повномасштабної війни. Усі ці випробування команда інфузії пройшла гідно. Вони не зупинялися жодного дня, працювали з любов'ю до людей і до своєї справи.
Подобається спілкування з людьми. Подобається, коли приходить людина і дякує тобі за те, що ти, що от саме те, що ти порадив, саме те, що ти заспокоїв, воно дійсно допомогло і принесло користь.
Права аптека – це не просто місце, де дбають про здоров'я. Тут завжди на зв'язку з військовими. Реагують на прохання, допомагають необхідним, підставляють плече в потрібний момент.
Завжди передаємо щось від себе, якусь маленьку допомогу.
Завжди працюємо з волонтерами, робимо великі знижки, там майже без націнки відпускаємо потрібні препарати. Ну, бувають різні такі розчини, особливо на військовий госпіталь передаємо такі розчини.
Городоцькі фармацевти підтримують не лише місцевих волонтерів. За роки Великої війни у них склалися дружні стосунки з тими, хто допомагає у різних регіонах країни. Зокрема, Руслана Петровець із Рівного. Вона опікується військовими, які лікуються у Рівненському обласному клінічному госпіталі і постійно на зв'язку з командою правої аптеки.
Хочемо висловити слова подяки для колективу аптеки, яка називається «Аптека права», яка допомагає нашим військовим разом з волонтерами забезпечувати їх ліками і виробами медичного призначення. Ми дуже дякуємо вам за таку позицію і за допомогу.
Колектив правої аптеки – це люди, які підтримують не лише відвідувачів, а й один одного. Технічна працівниця Любов Миколаївна Українець має рідних на фронті і добре знає, як важлива підтримка. Турбота колег стала для неї джерелом сили, яку тепер вони разом спрямовують на допомогу захисникам.
У мене був внучок, менший медик, на передовій Волчанськ. Він попросив сюди, щоб ми закупили ліки, бо тому що я працюю тут. І я попросила, щоб подешевше по закупочних цінах, і мені помогли. І ми закупили. Коли закупили, переслали дитині. Він в тому ящичку відкрив той ящик і дякував небайдужим людям.
Аптека «Інфузія» – це місце, де добре. Тут лікують не лише тіло, а й душу. Пані Юлія, були раді відвідати праву аптеку і переконатися, що турбота тут щоденна справа. Вручаємо вам наліпку «Тут добре» – знак довіри і вдячності від слухачів Городок FM.
Це для нас дуже велика честь. Ми дякуємо, що ви до нас завітали і довіряєте нам. І запрошуємо людей на консультацію. Все, що потрібно, будь ласка, звертайтеся, завжди раді допомогти, вислухати, порадити. Все, що від нас залежить. Дякуємо.
Так завершується ще одна добра історія на хвилі Городок FM сто шість і дев'ять. Проєкт «Тут добре» – це наша спільна карта людяності, добра і підтримки. Залишайтеся з нами, адже вже зовсім скоро ми розповімо про нових героїв, тих, хто творить добро щодня поруч із нами.
Знаєте місце, де людям добре? Розкажіть нам, і про нього дізнається вся Городоччина.